Перший день обкатки моєї першої машини на радіокеруванні. Так, вона не дуже мощава, але в мене ніколи в житті не було нічого подібного, тому емоції, які отримую я від цієї автівки, це щось неймовірне. Але вже зараз, обкатуючи її, я розумію, що я хочу щось більш потужне. Тут я знайшов чудову ямку, на якій вирішив зависнути хвилин так на п'ять. Звісно ж таки, декілька кадрів і для вас. Але, як ви розумієте, з керуванням, коли ти перший раз в житті тримаєш в руках цей пульт, це дуже погано. Від сьогодні, коли ви бачите це відео, я починаю свій власний канал, який буде присвячений саме автівкам на радіокеруванні, де я буду вчитися, розповідати вам то, про те, що я навчився, буду купувати нові, більш потужні, дорогі і красиві автівки. Хоча відмічу, що саме ця автівка, дивлячись на конкурентів, виглядає дуже кайфово. В неї металевий каркас, розумієте? Тобто все, що ви на ній бачите, практично з дизайну декору, це метал. Так, тут я задні пробую. Трішки розвернувся і даю вперед. Але бачу, що там попереду є собака і дуже боюсь, щоб мене не цапнули. Тому їду з обережністю. Так, тут щось типу бездоріжжя я знаходжу, трішки багнючки. І думаю, що треба тут спробувати потестувати це авто. Чи зможу я? Зацініть цю динаміку. І як вона грає. Це просто кайф. Якщо ви не пробували, я рекомендую однозначно. Тут я накидаю ще декілька кругів. Збираюся кайфувати далі, але акум сів.